Launch Yemen!
Це командний центр, в якому американські космічні сили відстежують ракети, запущені з будь-якої точки планети.
Coordinates for the second launch are 15 north by 42 east. Do you copy? Thank you.
BBC – перше міжнародне ЗМІ, якому дозволили побачити все зсередини. Тут перебувають у стані готовності 24 години на добу.
No notice launch Iran!
Це лише навчання, але нещодавно США та партнери по коаліції робили це в реальності. Коли Іран запустив ракети по американській військовій базі на Близькому Сході.
Ми бачили, як Іран випустив ракети по авіабазі Аль-Удейд у Катарі. Зрештою, ми врятували всю базу і персонал, який там перебував.
Що ви відчували?
Було важко, але водночас і гордість за те, що ми захищаємо наші американські та коаліційні сили.
Звідси відслідковують також російські атаки по Україні. Кажуть лише, що діляться інформацією з союзниками та партнерами, але така потужна система – це також перша лінія американської оборони. Тоді як занепокоєння щодо китайських, а також російських гіперзвукових ракет постійно зростає.
As well as Russian hypersonic missiles.
Ось як космічні сили США спілкуються зі своїми супутниками в небі, які розташовані за тисячі кілометрів. Це один з основних елементів їхнього протиракетного щита, відомого як «Золотий купол».
Known as the Golden Dome.
Вони стурбовані тим, що роблять Китай і Росія у космосі.
Йдеться про супутники з так званими захватними руками, які можуть витягувати інші супутники з орбіти.
Простір вже переповнений і конкурентний. Зараз космічні сили відстежують понад 11 тисяч супутників.
Ми вже ведемо боротьбу в кіберпросторі і в космічному просторі. Один зі старших керівників наших космічних сил уже говорив про повітряні бої у космосі.
Тобто це вже реальність.
Я не знаю, чи ми вже досягли такого рівня, як повітряні бої у фільмі «Топ Ган», але це те, до чого ми, безперечно, маємо бути готові.
Надсекретно, що там?
Це лише таблички, які позначають класифікацію приміщення. Я не можу вас туди провести.
Це виклик для американських збройних сил, які покладаються на космос для навігації, зв'язку та наведення зброї. Один зі старших офіцерів говорить про те, що у такий спосіб США будуть захищати власні інтереси.
Ми більше не будемо вважати, що добра воля гарантує те, що противник не нападе на нас.
Якщо говорити прямо, то ви розробляєте наступальну зброю для космосу.
Гадаю, ми виступаємо за розробку та впровадження можливостей. Єдиний спосіб запобігти конфлікту – це сила. І ми маємо мати власні системи та можливості, щоб захистити себе. І це має бути зрозуміло потенційним супротивникам.
А ви можете сказати, які це можливості?
Ні, не можу.
Але удари США по іранській ядерній програмі дають уявлення про те, на що вони здатні. Космічні сили відіграли ключову роль, аби бомбардувальники влучили керованими за супутниками бомбами точно по цілях. Такі команди, розташовані в регіоні, перехоплювали та блокували іранські комунікації. Америка має перевагу в космосі і рішуче налаштована її зберегти.